Мир всім, нехай Господь всіх збереже в цей нелегкий час. І є дві історії, які Господь нам показує для того, щоб ми змогли пересмислити своє життя та зробили правильний вибір. Тобто це Іуда і Петро. Ці дві людини були вони ізбрані з Богом, сам Бог їх ізбрав, і вони постійно знаходились з Ісусом 24 часа на сутки і навчалися у нього. І що ми бачимо? Що Іуда, він не був згідний з Ісусом і не хотів виконувати те, що Господь йому сказав. І в кінці свого життя він пішов і повішався. Він зараз знаходиться в аду. Але Петро також він відрікався від Христа три рази, але він потім вернувся в церкву, тобто він покаявся, осознав свої гріхи і смирився перед Господом. І уже коли Ісус вознісся на небо, то він спитав у нього: "Ти, якщо, Петр, ти любиш мене?" Він сказав, що да. Якщо да, то тоді паси моїх агнців. І тобто це мається на увазі, що служи мені домом церкві, служи. І Петро, він зробив свій вибір в сторону Господа, і він посвятив своє життя. Тобто він захотів змінювати своє життя і формував своє життя так, як Господь йому говорив. І так кожна людина повинна посвятити своє життя Господу. Якщо цього не буде, то тоді ніяке царство Боже не наслідує ніхто, тому що тільки передані люди, які полагають своє життя раді церкви та віддають своє життя раді спасіння інших людей, тільки такі люди наслідують Царство Боже і побачать Бога.